Інцидент в реєстратурі. Реєстраторка з реєстратури зареєструвала у реєстраторському реєстрі трьох кроликів на роликах, брунатно-бурих бобрів, чорну чаплю у черевиках, Карла і Клару. Але не зареєструвала, що Карл і Клара поцупили корали, угу. Що підприємці не виридували, що фірмі фарби було мало, щоб фіранки фарбувати і фундамент вифундаментувати. Тому Карл і Клара підприємство приватизували, приватизували, так і не виприватизували. Тому що у них на гріш амуніції, зате на десять амбіцій. Купили залізне зубило, що залізо любило, а зубило в залізо залізло і не вилізло. Купили пилку Пилипу, а Пилип пилку притупив. Та нарешті Карпо скриню зі скарбом знайшов. У тій скрині п'ять п'ятаків. На кожному п'ятаку ще п'ятак, а поруч лежать монпансьє і кольє від Картьє. Віддали все це пророку, що пророкував про пророчі речі. Ну, трохи не допророкував, трохи перепророкував, що культуру треба деідеологізовувати, передеідеологізовувати. Щоб кавалери до королеви припливли на каравелі і розказали, що фараонів фаворит на сапфір міняв нефрит. Ну, тому що що добре, то добре, а що краще, то краще. Чак чи не чак, а перечакувати нема чого. Тому що не той товариш і товаришеві товариш, хто при товаришеві товаришеві товариш, а той товариш і товаришеві товариш, хто без товариша товаришеві товариш. Бо хтось хитренький хитрував, і стався інцидент з інцидентом, і прецедент з прецедентом. І вже наш ковпак не найковпакуватіший, і кожух не найковтунуватіший. Та хай уже гречка, аби не суперечка. Тому що у нашого ювеліра ювілей! Привітаймо ювеляра ювелірною прикрасою і тріумфальними фанфарами фанфариста. А ти, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, щоб адресант адресував адрес на адресу адресата і передав, що реєстраторка не зареєструвала Карла і Клару. Реєстраторка з реєстратури зареєструвала у реєстраторському реєстрі трьох кроликів на роликах, брунатно-бурих бобрів, чорну чаплю в черевиках, Карла і Клару. Але не зареєструвала, що Карл і Клара поцупили корали, щоб підприємці не виридували, що фірмі фарби було мало, щоб фіранки фарбувати і фундамент вифундаментувати. Тому Карл і Клару підприємство приватизували, приватизували, так і не виприватизували, тому що у них на гріш амуніцій, зате на десять амбіцій. Купили залізне зубило, щоб залізо любило, а зубило в залізо залізло і не вилізло. Купили пилку, Пилипу, Пилип пилку притупив. Та нарешті Карпо скриню зі скарбом знайшов. У тій скрині п'ять п'ятаків, на кожному п'ятаку ще п'ятак, а поруч лежать монпансьє і кольє від Картьє. Віддали все це пророку, що пророкував про пророчі речі. Трохи не допророкував, трохи перепророкував, що культуру треба деідеологізовувати, передеідеологізовувати.
Щоб кавалери до королеви припливли на каравелі і розказали, що фараонів фаворит на сапфір міняв нефрит, тому що що добре, то добре, а що краще, то краще. Так чи не так, перетакувати нема чого, тому що не той товариші товаришеві товариш, хто при товаришеві товаришеві товариш, а той товариші товаришеві товариш, хто без товариша товаришеві товариш. Бо хтось хитренький хитрував і стався інцидент з інцидентом і прецедент з прецедентом. І вже наш ковпак не найковпакуватіший, і кожух не найкожухуватіший. Та хай уже гречка, аби не суперечка. Тому що у нашого ювеліра ювілей. Привітаймо ювіляра ювелірною прикрасою та тріумфальними фанфарами фанфариста. А ти, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, щоб адресант адресував адрес на адресу адресата і передав, що реєстраторка з реєстратури не зареєструвала Карла і Клару.